Гороскоп на 18 лютого. Водолій. Завтра вам може захотітися більше особистого простору, і це нормально. Якщо партнер не розуміє вашої потреби побути наодинці, спробуйте пояснити спокійно, без різких слів. Самотнім водоліям варто придивитися до свого оточення, можливо, хтось давно намагається привернути вашу увагу. Робочий день може пройти не так продуктивно, як вам хотілося б, але це хороший момент, щоб трохи перепочити перед більш напруженим періодом. Риби. Завтра буде важливо не приймати все надто близько до серця, емоційний фон може бути нестабільним. У відносинах можливі перепади настрою, але головне – не піддаватися на провокації. Самотнім рибам варто більше довіряти своїй інтуїції, вона вас не підведе. На роботі день може бути напруженим, але в результаті ви впораєтесь із усіма завданнями, навіть якщо здається, що їх забагато. Овни. День обіцяє бути насиченим, особливо в особистій сфері. У стосунках можливі зміни, як у кращий, так і в гірший бік, залежно від вашої реакції на слова та вчинки партнера. Самотні овни можуть несподівано відчути симпатію до когось із давніх знайомих. На роботі варто діяти швидко, щоб не втратити важливий шанс. Тельці. Завтра вам варто бути терплячими, особливо в романтичних справах. Партнер може проявляти непослідовність, але це не привід для конфліктів, просто дайте ситуації час. Самотнім тельцям може випасти можливість цікавого знайомства, але не варто одразу ідеалізувати нову людину. Робочий день може здатися одноманітним, але якщо ви проявите ініціативу, отримаєте шанс на прогрес. Близнюки. Ви будете в центрі уваги, і це може як радувати, так і трохи виснажувати. У відносинах можливі приємні моменти, але лише за умови, що ви будете приділяти достатньо уваги партнеру. Самотні близнюки можуть отримати цікаве повідомлення або запрошення. На роботі варто бути обережними з обіцянками, не беріться за те, з чим не зможете впоратися. Рак. Завтра буде важливо не тримати образи в собі, краще відверто поговорити, ніж накопичувати невдоволення. У стосунках можливе прояснення якихось важливих моментів. Самотні раки можуть отримати несподіваний знак від Всесвіту, варто бути уважними до дрібниць. На роботі можуть виникнути невеликі труднощі, але ви швидко знайдете вихід. Лев. Ваш настрій може коливатися, і це позначиться на стосунках. Якщо відчуваєте роздратування, краще спокійно відійти вбік, а не з'ясовувати стосунки на емоціях. Самотнім левам варто придивитися до людей, які давно поруч, можливо, ви недооцінюєте чиюсь симпатію. Робочий день може пройти під знаком відповідальності, і від вас чекатимуть швидких рішень.
Діва. Завтра день гармонії, якщо ви самі її не зруйнуєте. Не шукайте приводу для конфліктів, навіть якщо партнер поводиться не так, як вам би хотілося. Самотнім дівам варто не боятися робити перший крок, можливо, це змінить вашу долю. На роботі можливі цікаві пропозиції, але не поспішайте одразу відповідати, зважте всі плюси та мінуси. Терези. Завтра вам захочеться легкості, але оточення може вимагати від вас серйозності. У відносинах варто знайти баланс між свободою і відповідальністю. Самотні Терези можуть отримати неочікувану звістку від людини, яка колись була для них важливою. На роботі можливі нові завдання, які спершу здадуться складними, але насправді виявляться цікавими. Скорпіон. Завтра можуть повернутися старі почуття або спогади, і це викличе внутрішній дискомфорт. Не варто порівнювати минуле з теперішнім, краще дивитися вперед. Самотнім скорпіонам варто не замикатися в собі, нові знайомства будуть цікаві, якщо ви дасте їм шанс. На роботі можливі зміни, і від вас залежить, чи підуть вони вам на користь. Стрілець. Завтра день спілкування, і ваші слова матимуть особливий вплив на людей. У стосунках варто говорити чесно, але не різко, щоб уникнути конфліктів. Самотні стрільці можуть зустріти людину, яка змусить їх поглянути на деякі речі інакше. Робочий день буде активним, і вам доведеться швидко приймати рішення. Козеріг. Ви можете відчути втому від рутини у стосунках, але це не означає, що почуття згасли. Можливо, просто потрібно додати трохи спонтанності. Самотнім козерогам варто бути готовими до несподіваних знайомств. На роботі краще зосередитися на дрібницях, адже вони будуть вирішальними. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.